Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дехто запитував, що це за колода. Це ангелів. У мене коробочки, на жаль, немає, тому що вона йшла без коробочки. І, наскільки я розумію, це я з Англії виписувала. Була остання вона. Ось, а це таро веселки, або, як хтось її називає, по перекладу з англійської я не знаю точного, на кінці веселки. Як ірландці кажуть, що на кінці веселки є скарб, мої дорогенькі. От і ми кожен день шукаємо той скарб. І так, дивимося, чого чекати нам сьогодні. Це таро-прогноз карти дня на сьогодні. Ми прогнозуємо, що сьогодні може відбутися, статися. Ну, імператриця – це закріплення своїх позицій. Це може бути територіальність якась, це може бути якийсь урожай, якийсь сюрприз. Дуже щось хороше. Угу. А ця карта не дуже хороша. Хтось нам, я так скажу, ви знаєте, зараз я ще докладу одну карту, тому що в мене, так, в мене, ви знаєте, навіть більше докладу. Є, хоч тут і не номер 5, але ви бачите, крадіжка. Відбувається крадіжка наших територій. Це вона вже відбулася, але є ще підривання, я так скажу, знаєте, коли яму риють, коли підкопують, коли починають шукати чогось. Ось, я скажу так, зовній ворог підсилає до нашої України якихось, ну, це щось робиться, ви знаєте, так закрито, в закритих колах, я скажу. І це робиться так, ви знаєте, не зразу і догадаєшся. Підривання авторитету, якихось поради, якісь, ви знаєте, мені здається, тут ворог підкладає нам, я так скажу, кукукс яйці. Не стоп, це я вже <laughs> не на тій мові. Зузулі, чи як там? Яйці зозулі підкладають нам, щоб вони там вивелися і потім почали свою роботу. А чомусь так мені пішло. Працює ніби п'ята колона. Ось якось так. А ну, чи її викриють?
Підривання нашого авторитету. Знаєте, це коли, от, ну, як я і сказала, у зозулі, зозуля підкидує яйці свої іншим птахам. Отак і тут ці лапотники нам щось під цевота. Ну, в принципі, ви знаєте, якщо будемо більш точними, більш це, в принципі, я не бачу. Якщо ми згуртовані будемо, якщо ми будемо більш ну, не довіряти чужинцям, а довіряти своїм, ви розумієте, що я маю на увазі, в принципі, нічого в них не вдасться. Не обдурити нас, не соблазнити в майбутньому. Я, наскільки ось я по цих картах бачу, в принципі, Україні вдасться зрозуміти, що ворог може бути кругом, за кожним кущем. Ну, в принципі, особливо медії. Тобто, дивіться, що ви слухаєте. Дуже багато пропагандистів. Дуже багато. Так, дивимося, що ще сьогодні. Ви знаєте, в мене знов іде таке, вийшла ця карта, в мене знов іде таке, що нам надають знову зброю. Знову надають зброю, знову, ви знаєте, у нас з'являється все більше прибічників, друзів, щирих людей, які дійсно починають любити Україну, які починають любити українських людей. У нас, ви знаєте, з'являється не просто віра в майбутнє, а надія, віра і, ви знаєте, цілі. А вже, мені так здається, навіть плани якісь робляться по інвестиціям в Україну. Я так бачу. Я так бачу. Да, щось новеньке буде організовуватися в Україні, якісь договори будуть підписуватися з іноземцями, внутрішні якісь речі, які, будемо так казати, вони ще, правда, ви знаєте, наша держава, влада, навіть не держава, я скажу, влада, наша влада ще не зовсім визначилася. Але вона знає, що їй потрібна перемога. Вони знають, що народ не дозволить невизначеності. Ось, тому наша влада, сподіваюся, вона чітко бачить це все.
Ось. Переміни великі йдуть. Сила. Угу. Да, все рівно, ви знаєте, все рівно є в нас ще потойбічні ці, які мутять воду. Все рівно вони ще є. Вони ще є, вони ще намагаються продавити, намагаються якось, будемо так казати, свої якісь закони, свої якісь те, що буде нашому ворогу вигідно. Є люди, які в оточенні, в близькому оточенні до президента, які працюють на ворога. На жаль, вони є. Є. І проштовхують свої зрадницькі речі. Ви знаєте, почула, що зловили десь в Запоріжжі предателя, який коригував коригувальником був. До повічне ув'язнення, довічне ув'язнення йому. Не подобається мені це. Ще є вони, ще мутять вони воду. І працюють, до речі, дуже-дуже вправно. Я вам скажу, дуже вправно. Але, ви знаєте, є і друзі, які нам допомагають, які нам підказують, які дійсно щось добре нам роблять. Ось, давайте ще пораду на сьогоднішній день. Пораду на сьогоднішній день. Яка чудова. Ви знаєте, <laughs> порада така. Різкої перемоги не буде. А ми, бачите, наразі вчимося на своїх помилках. Через те, що коли нам незалежність України була дана в минулому, ми її не зберегли. Ми її не цінували. На жаль, дуже багата частина населення не цінувала. Я навіть знаю, в мене сусіди колись, там, де я з Чернівців, звідки я є. Ось. Не цінували. Я знаю всіх, хто навіщо нам тої незалежної України, от було в Совєтському Союзі хорошо. Розумієте, ось зараз ми вчимося, не спішимо. Дивіться добре аналізуйте свої помилки, нікуди не спішіть. Ось.
Все йде своїм чередом. Вже як було, не буде. Ми виборюємо зовсім нову, зовсім нову, оновлену, чудову Україну, мої любі. Так. Ось так. Виборюємо ми. Тому, мої дорогенькі, тримаємося, допомагаємо один одному і разом до перемоги. Тільки так. Тільки так. І так, дивимося ще нашу карту надії, що вона нам сьогодні порадить. І так, дивимося, дивимося. І так. Угу. Втримання територій. Ви знаєте, мої дорогенькі, десь у нас є, десь у нас густо, а десь у нас пусто. Ось так я скажу. Хтось не хоче чимось ділитися. Я не буду зараз називати, хто це може бути, здогадайтеся самі. Але, ви знаєте, утримання поки що, наскільки я бачу, так, у нас нехватка зброї, так, у нас нехватка того, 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 багато чого, хтось без хати лишився. Але поки що, я так скажу, в загальному по Україні ситуація стабільна. І допомога йде, ось бачите, іде, ну, настільки, щоб втримати. Для того, щоб наступати, на жаль, поки що немає. Ну, не в достатній кількості. Не розчаровуйтеся, мої любі. Ви знаєте, вихід завжди є. Перемога ось вона. Нам треба тільки дожити до тої перемоги. Тобто вихід є. З цього становища вихід є. Так, є втрати і великі втрати. Так, є нехороші моменти. Але наразі більш-менш багато хто може сказати, лиш би не гірше. Більш-менш ситуація стабільна, або стабілізується, будемо так казати. Ось, і знову ми боремося, знову ми проти ворога. Тобто боротьба продовжується. Ось. Але, мої дорогенькі, дивимося, щоб наш емоційний стан був. Зброя підходить, зброя надійде. Дивимося дійсно за своїм емоційним станом. Тому що, якщо взяти ці дві карти, тут, знаєте, от знову виходить ось тут. Комусь добре, а комусь недобре.
Тому в загальному кожному сказати, що ось так буде, неможливо, тому що Україна велика і кожна людина індивідуальна, але боротьба продовжується за наше щастя, за нашу свободу, за нашу перемогу, незалежність, за нашу рідну Україну. Ось, наскільки я розумію, в подальшому не буде втрат, як би це сказати, територій. Великих взагалі не буде. Ось, але я бачу, що не буде. Поки що я бачу, що тримаються, і втрат землі поки що не буде. Єдине, нам треба повернути те, що ми втратили. Ось, тимчасово окуповані території. Ось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, мирного вам дня, чудового настрою і все є Україна, мої любі. Слава Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.